Верховний суддя Фонтейну, також відомий як Месьє Невіллет, є новим гідроперсонажем, який орудує каталізатором. У цьому відео ви побачите мої враження та поради по грі за цього чоловіка. Перед початком пропоную вам підписатися на мій телеграм, там багато цікавих новин, речей та іншого контенту. Все, не буду більше тягнути з вступом, переходимо до відео. Почнемо з загальної інформації. Невіллет або ж Ньовілет є гідрокаталізатором, який виповнює роль головного дамагера у команді. Основний damage він наносить завдяки своїм зарядженим атакам, має велике базове здоров'я та крит damage при підвищенні. Перейдемо до талантів. Звичайні атаки є основним джерелом шкоди Невіллета, а точніше їх заряджена версія. Вона працює наступним чином. Під час зарядження Невіллет формує печатку арбітражу. В цьому стані він може рухатись та поглинати краплини джерельної води в повному полі дії. Кожна поглинена краплина пришвидшить процес формування печатки та відновить Невіллету здоров'я. Якщо процес зарядження обірвався, а печатка досі не сформована, буде виконано заряджену атаку, якщо сформована, підсилену заряджену атаку правову оцінку. Треба сказати, що ці краплини джерельної води може створювати не тільки Невіллет, а й головний герой гідростихії. Елементальна навичка викликає бурхливий водоспад, що завдає гідродемеджу по площі від максимального показника здоров'я персонажа. Після влучення по ворогу навичка утворює три краплини біля нього. Також навичка завдає гідродемедж сили Архе Пневма. Вибух стихії завдає гідродемеджу по площі від максимального здоров'я Невіллета. Після невеликої затримки опадають два водоспади, що завдають гідродемеджу в невеликому полі дії та утворюють шість краплин джерельної води попереду. В нього дуже простий скілсет, який зав'язаний на зарядженій атаці, та інші два таланти пришвидшують процес зарядки. Качати потрібно усі три таланти, бо вони усі мають великі відсотки. Але якщо робити пріоритети, то на першому місці буде звичайні атаки, потім вже елементальна навичка та вибух стихій. Вони знаходяться приблизно на одному рівні. Також не треба забувати про пасивні таланти Верховного судді Фонтейну. Перший збільшує damage зарядженої атаки при активації будь-якої гідрореакції у грі. Так як Невіллет гідро, то йому відкрита взаємодія з усіма елементами гри, тому вибір є і він дуже великий. Треба зазначити, що е, треба, щоб були різні реакції. Тобто одна реакція дає лише один рівень, навіть якщо її було активовано сто разів. У вас може виникнути питання, чи треба мати у команді чотири різні елементи, або й двох достатньо. Відповіді буде те, що в ідеалі мати можливість активувати усі три рівні таланту. Але якщо у вас буде два, дві, дві реакції та гідрорезонанс, то це буде те ж саме по суті.
Але про команди ми поговоримо у одноіменному розділі. Другий має назву Вишкіл Верховного Суду і дає додатковий гідродемедж з кожним відсотком дійсного здоров'я Невіллетта більш ніж тридцять відсотків від максимального у розмірі нуль цілих шість десятих відсотка гідродемеджу за один відсоток здоров'я. Максимальна кількість бафу дорівнює тридцять відсотків і досягається при здоров'ї більш ніж вісімдесят відсотків від максимального. І останній третій збільшує швидкість пересування у воді, що є дуже корисним для дослідження гідрорегіону. З талантами покінчено. Далі пропоную розглянути сузір'я Невіллетта. ес один дає один рівень першого пасивного таланту просто по факту знаходження Невіллетта на полі бою. Таким чином вам вистачає й двох реакцій. Ще вона збільшує опір до переривань Невіллетта під час зарядженої атаки. Це сузір'я, можливо, і не дає космічне збільшення демеджу, але збільшує комфорт у грі та підборі команд для судді. ес два дає додаткові бафи до першого пасивного таланту. Тепер кожен рівень таланту мало того, що збільшує демедж зарядженої атаки, а ще й дає крит демедж у розмірі чотирнадцять відсотків за рівень. ес три дає три рівні звичайні атаки, що у випадку Невіллетта є непоганим бафом. ес чотири створює одну краплину джерельної води, коли Невіллет отримує зцілення. Ефект може виникнути раз на чотири секунди. ес п'ять дає три рівні у вибух стихій, і ес шість дає можливість поглинати краплини у стані зарядженої атаки, що продовжує її дію на одну секунду за штуку. Також при ураженні ворога потоком створюються по два потоки, кожен з яких завдає додатковий гідродемедж у розмірі десять відсотків від максимального здоров'я Невіллетта. Шкода малих потоків вважається шкодою заряджених атак. Роблячи висновки, я можу сказати, що всі сузір'я Невіллетта непогані, окрім п'ятого та четвертого, якщо у вас немає ес шість. А загалом дуже раджу вибивати ес один або ес два, а вже потім йти крутити зброю. Але це лише ваш вибір, я нікого ні до чого не понукаю, я просто даю свою оцінку. По сетам артефактів Верховний суддя Фонтейну не обділений, тут є з чого вибрати. Найкращим буде повний сет мисливця на тіні, але як тимчасовий варіант може підійти чотири шматки набору мандруючої трупи. Далі по силі буде солянка два на два з сетів на здоров'я. Набір серця глибин займає четверте місце, а після нього йде комплект два на два з двох гідросетів. Також не забуваємо про різноманітні комплекти два на два сетів, які зображені на екрані.
По характеристикам все просто. Голову на крити під співвідношення один до двох, годинник на здоров'я, а келих на гідрошкоду, але на перший час може підійти і здоров'я з гарними характеристиками. У підстатах шукаємо крити, здоров'я та відновлення енергії. В ідеалі мати плюс-мінус десять-тридцять відсотків додаткового відновлення енергії, але там є... але з сигною та сузір'ями, то таке. Майстерні, майстерність стихій також буде гарним, гарною характеристикою у командах, де вона потрібна. На цьому з артефактами покінчили. Пропоную перейти до підбору зброї на Невіллетта. Суддя Фонтейну має екзотичні скели від здоров'я і через це виникає невеликі проблеми з підбором каталізаторів. Але ось вам список зброї, яка гарно встає на нашого поцінувача води. На першому місці в нас його сигна під назвою Фоліант Вічних Потоків. Ця книжка мало того, що дуже гарно виглядає разом з Невілетом, а ще дає дуже багато шкоди, здоров'я і афікс у зарядженні атаки з відновленням енергії. Після неї йде шар з бойового пропуску або ж жертовний нефріт. Знижена базова атака не є проблемою для Невіллетта, а крит-шанс, здоров'я та майстерність стихій не будуть зайвими для нього. Але, як завжди, є але, яке полягає у тому, що цю зброю треба поку-, треба купляти тільки за реальні гроші. Третє місце посідає Сигна Райзля, якої поки що немає у грі, але ми вже знаємо її характеристики та пасивний талант. Атака не є корисною для Невіллетта, але ця зброя, зокрема, дає крит-шанс та збільшує шкоду заряджених атак, тому також можна розцінювати як непоганий варіант. Далі йде неочікувано Сигна Бейжу під назвою Велич Небесного Нефріту. Вона дає дуже багато здоров'я та відновлення енергії з елементальною шкодою після активації вибуху стихій. П'яте місце посідає новий каталізатор за івент Балада про безмежну синяву. Вона дає відновлення енергії та бонус демеджу у зарядженні атаки, тому її можна назвати одним з найкращих фрі-то-плей рішень, але її можна буде отримати лише в версії чотири один. Ще з чотирьохзіркових варіантів можна відмітити Мандрівну симфонію та прототип золотого бурштину. Перший є непоганим варіантом через крит-шкоду головній характеристиці, але пасивний талант може дати лише один, ну, з натяжкою, два з трьох бафів. Але якщо він у вас має високі рівні пробудження, то чому б і ні? А ось крафтовий каталізатор є найкращим безкоштовним варіантом на даний момент, якщо ви пропустили івент версії чотири один. Загалом розподіл усієї зброї ви можете побачити на табличці на екрані. Якщо що, ця та інші цікавинки з відео будуть у моєму телеграмі. Підписуйтесь. Зі зброєю покінчено, тому перейдемо до команд з Невілетом.
Команди Невіллетта повинні мати можливість робити три реакції з гідроелементами або ж мати гідрорезонанс. Верховний суддя може грати у самих різноманітних командах, і легше буде сказати команди, в яких він не грає, а таких, ну, не дуже багато. По суті, це лише моногідро та в теорії гіперкеррі, без сузір'їв, якщо що. На екрані ви можете побачити приклади команд для Невіллетта. Що треба, ще треба сказати, що в нас нарешті з'явилася можливість пограти з байтов, бо заряджена атака Невіллетта тригерить молнії піратки. На цьому все, і ми можемо перейти до висновків. Узагальнюючи всю інформацію, можемо сказати наступне. Невіллет є дуже сильним і потенційним дамагером гідроелементу. Він має дуже простий, але й дамажний скілсет, незалежність від сузір'їв та великий вибір у питаннях зброї, команд та артефактів дають йому змогу легкої збірки незалежно від вашого рівню пригод. З мінусів можна підмітити неповторний, неповоротний геймплей та відсутність стагер-резистів на ес нуль, що у більшості випадків змушує брати щитовика у команду. На цьому моменті гайд добігає кінця. Дякую вам за перегляд. Якщо вам знадобилася ця інформація або ж вам було просто цікаво, ви можете підтримати мене лайком та підпискою, бо це дуже мотивує покращувати та більше займатися контентом. Ще раз дякую за перегляд, я закінчив.